Сьогодні восьме березня. Маємо гарний обліт. Це перший, мабуть, після першого січня. Після обіду сонечко вийшло. Бджілки дуже гарно полетіли. Думаю, що практично повноцінний обліт вийшов. Можливо, завтра ще передають шістнадцять градусів. Можливо, щось буде ще, але сім'ї, в принципі, так, як які. Є рихлий клуб, є ще взагалі гарно тримаються в клубі. От, але розплід уже е, невеликий. Невеликий розплід вже пішов. Ось. В принципі, клуби розпадаються. Зранку ще вони сиділи плотненько. А зараз я дивлюсь, так активно, активні стали. Думаю, сонечко їх, сонечко їх пригріло і вони активізувались. От. Трошки є обкакані. От це нормально. В принципі, головне, щоб сусіди не чіпляли сьогодні стірку білу, тому що вона буде не біла. Ось так, а обліт гарний. Ось так. Засувки на дно сітку ми вже поставили, щоб трошки зберігалось тепло. На весну, я думаю, це, це буде гарно, тому що я пробував сітки не закривати, то мені не сподобалось. Ось так. Тут у нас сімейки Бакфаст. Е, ну, бачите, вон то тут взагалі сім'я практично ще клуб не розпався. Тут теж. Тут теж. Ну, не знаю, можливо, здається. Але мені здається, що карніка зараз активніше вийшла із, із клубу, так активізувалась. Можливо, тут ще де більше сонечка потрапляє. А, не знаю. Ось це наші шестирамочники. Також почали літати трішки. От.
Тут у нас змішані сімейки. Тут є це на сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, там донори були для підсилювання отих сімейок, що йдуть на пакети у нас. Тут були донори, які нам просто ми з них брали рамочки розплоду, коли потрібно було. І нуклеуси тут всипали просто до кучі. І все. Тут у нас стоять декілька штук, ще залишилось нуклеусів на половинку сто сорок п'ятої рамки. Ми експериментально пустили їх в зиму. Вони не сильні. Хоча, в принципі, і непогані. Якщо так дивитися, то ну, це сильніше, є слабше. Ось так. Ми їх будемо потім розформовувати на нуклеуси. Ось тут у нас буде стояти нуклеусний парк. Ось тут о, міні-парк. Ось так. Обліт гарний, як я вже заскучав за таким звуком. Під'їжджаєш, виходиш з машини і тут так все гарно гуде. Клас. Всім гарного сезону і гарної ціни на мед.